Всі ми полюбляємо святкові дні, адже саме в ці дні ми можемо поніжитися в ліжку, чи подивитися улюблений серіал, чи просто провести ці дні з сім'єю. Однак існують люди в нашому місті, які навіть в вихідні та святкові дні в першу чергу думають не про задоволення своїх потреб, не про відпочинок, а про нас з вами, щоб нам було зручно жити в нашому місті, щоб нам, ідучи ввечері по вулиці, освітлювало дорогу світло ліхтаря. І, на нашу думку, саме такими повинні бути народні обранці. Їх вибрала громада, і жити вони повинні заради її інтересів.
Зараз за моєю спиною ви бачите, як встановлюють ліхтарі працівники нашого комунального підприємства «Енергоремсервіс». Встановлюється шість ліхтарів на моєму окрузі на вулиці Комарова, встановлювали на Щербака, Харченка. Ставши депутатом по цьому округу, я спочатку пройшовся по всім його вулицям, звернув увагу, що потребує змін. Одним з таких питань, які потрібно було вирішувати, було освітлення вулиць. Я з ліхтариком ввечері, пройшовши по всім вулицям, переписав номера опор, на яких були відсутні ліхтарі. І цю заявку подав при складанні плану соціально-економічного розвитку ще на дві тисячі одинадцятий рік. Там було, здається, двадцять чотири ліхтарі. Ну, звісно, що всі ці ліхтарі не будуть установлювати в один рік на одному окрузі, тому що все місто потребує більш якісного освітлення і встановлення ліхтарів на інших ста сімдесяти вулицях. Маю надію, що за декілька років вся моя заявка, яка була подана, буде виконана, і питання з ліхтарями по моєму округу буде знято повністю.
Освітлення вулиці Комарова до цього дня було не дуже гарне. Як розповідають самі мешканці, з початком сутінок досить проблематично було ходити по цій вулиці, так як дорога теж знаходиться в неналежному стані, тому встановлення допоміжного освітлення необхідне.
Ні, не задовольняє. Фонарів тут мало і часто й не горять.
Тут бачите,
Еле-еле.
на вашу думку, ви бачите, що зараз встановлюють дополнительне освітлення вулиці, це потрібно робити?
Конечно. Конечно, потрібно, да. Щоб видно було в вечірній час.
Дороги то не задовольняють, дороги ні. А освітлення, на мою думку, це потрібно. Можна іще одну там на той, на той стороні поставити.
Як часто ви ходите по цій вулиці?
Постоянно.
А в вечірній час ходите?
Ну, буває, приходиться вечірній.
Чи задовольняє вас освітлення?
Конечно, нет. <laughs> Конечно, нет. Ни дороги, ни освітлення. Потому що ходиш, спотикаєшся.
Як ви бачите, зараз встановлюють
Ну, сейчас хорошо, конечно. Буде надіятися, що буде світленько, аби ще дорогу зробили.
Якщо порівняти освітлення міста декілька років назад і сьогодення, то ми побачимо велику різницю. З кожним роком Тростянець все більше освітлюється. Добре, що дана проблема міста вирішується, але існує ще немало невирішених питань, і одним із них є дороги. Як зазначив депутат міської ради Максим Синявін, дорогу по вулиці Комарова планується розпочати робити вже в цьому році.
Розроблений проект на ремонт е, вулиці Комарова, цієї якраз на якій ми е, знаходимося, е, з покриттям її асфальтом. Е, Вартість робіт е, вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Е, Маю надію, що е, якусь певну кількість цих коштів ми закладемо в бюджет і частину робіт виконаємо. Почнемо е, роботи по е, ремонту цієї вулиці, ну, а, а доробимо тоді вже наступні роки.
Тож, як бачимо, деякі народні обранці, не дивлячись ні на що, намагаються зробити наше життя кращим, упорядкованішим. А як говориться в прислів'ї, була б охота, буде гарна робота.